Lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Хто з хвостиком і з вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Кицьки бувають сіренькі, білі, чорні, руді, бувають смугасті. Давайте поговоримо про кицьок, а точніше ми їх намалюємо. Та спочатку підготуємо до роботи наші рученята. Тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще круглесенький животик та гостренькі пазурі. Котик діток не лякай, краще з ними ти пограй. Для роботи нам знадобиться трафарет з фігуркою котика, аркуш паперу. Котик у нас буде руденький, тому і фарбу я взяла помаранчеву. А малювати ми будемо звичайною кухонною губкою. Також нам знадобляться фломастери зеленого та чорного кольору. Трафарет накладаємо на аркуш паперу, набираємо фарби на губку та починаємо розфарбовувати трафарет з фігуркою котика. Зробимо котика смугастим. Обережно знімаємо трафарет. Зачекаємо, поки фарба трошки підсохне, та намалюємо котику очі зеленим фломастером, носик та вуса чорним. Ось який чудовий котик у нас вийшов. Хочу показати вам ще один спосіб малювання котика. Після того, як ми вирізали трафарет, у нас залишилась фігурка кішки. Накладаємо цю фігурку на аркуш паперу.
Набираємо на губку фарби та розфарбовуємо навколо фігурки. Обережно знімаємо фігурку, домальовуємо зелені очі, носик та вуса. З'явився ще один котик з зеленими очима та довгими вусами. Якщо вам було цікаво, намалюйте і ви кицьку. Бажаю успіху!